Усім привіт! Я Віджи, ви на каналі Playtechzone. У цьому відео поговоримо про мікрофон Saramonic LavMicro U1A, який я придбав для того, щоб записувати звук зі свого iPhone і побачити, чи є взагалі сенс купувати додатковий зовнішній мікрофон. Упаковано все в ось таку невелику коробочку, на якій бачимо відмітку, що тут саме модель U1A. Це сама бюджетна версія в лінійці з довжиною кабеля 2 метри. Окрім цього, є версія U1B з кабелем 6 метрів, а також версія з подвійним мікрофоном U1C. Звернув увагу, що зверху пломба присутня, а знизу чомусь її немає, що якось нелогічно. Але всередині все у порядку. Тут, власне, сам мікрофон, перехідник з 3,5 мм на Lightning, мішечок для зберігання, липучка та дві фірмові наклейки. Давайте тепер спробуємо зробити тестовий запис з цим мікрофоном і послухаємо, який звук ми отримаємо без обробки та з обробкою. А також порівняємо це із вбудованими мікрофонами в телефон і, наприклад, для різноманіття з мікрофоном дротових навушників Apple. Зараз ви чуєте запис на мікрофон Saramonic LavMicro U1A. Оцінюємо його якість запису без обробки та з обробкою. Без обробки мікрофон звучить дуже тихо, тож у будь-якому разі доведеться витягувати звук обробкою, що я зараз і спробую зробити. Ось такий результат я отримав, маючи мінімальні знання в роботі зі звуком. В цілому звучить набагато краще, тільки от не вдалося повністю позбутись фонового шуму. Також варто враховувати, що запис зроблено у звичайному приміщенні, не підготовленому для запису голоса. Ну і тепер, як я вже казав, зробимо невеличке порівняння цього мікрофону із мікрофоном дротових навушників Apple та мікрофонами смартфону iPhone 12 Pro Max. Звісно, ці мікрофони трошки різні за призначенням, тож, повторюся, суто заради цікавості ці тести будемо робити. Зараз запишемо тестове речення, наприклад, із фільму «Матриця» в українському дубляжі, і почнемо порівняння. Матриця – це світ, створений, щоб тримати тебе під контролем, щоб перетворити людину на батарейку. Матриця – це світ, створений, щоб тримати тебе під контролем, щоб перетворити людину на батарейку. Матриця – це світ, створений, щоб тримати тебе під контролем, щоб перетворити людину на батарейку. Матриця – це світ, створений, щоб тримати тебе під контролем, щоб перетворити людину на батарейку. Матриця – це світ, створений, щоб тримати тебе під контролем, щоб перетворити людину на батарейку. Матриця – це світ, створений, щоб тримати тебе під контролем, щоб перетворити людину на батарейку. Ну що ж, ось таке вийшло порівняння. Можете написати у коментарях, який варіант вам сподобався більше. У цілому звук Saramonic LavMicro U1A непоганий, але якщо використовувати його з подальшою обробкою. Думаю, що час від часу я буду ним користуватись, до того ж його зручно брати в дорогу в силу його компактності. На сьогодні це все. Дякую за перегляд, підтримайте канал підпискою та лайком, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я більш детально розповім, що і як я використовував для обробки. Посилання є в описі. Ще побачимось!